Друзі, вітаю! Декілька слів про живці, а також підготовку живців до зимової прививки. Заготовляємо живці ось такого плану, довжиною по сорок-тридцять сантиметрів. Безпосередньо перед прививкою нарізаємо їх на дві-три бруньки. Ось так. Вже розпочали помалу прививку. Також для збільшення асортименту отримали сьогодні живці від Батьків сад, живці від пана Ігора. Отримали Барбакан, Епсілон та, якщо не помиляюсь, Pollyo. Так, дивіться, для своїх потреб дозамовили сорт Барбакан. Це є один із крупноплідних. Хочемо попробувати, як він буде поводити себе на ведмежому, також як буде заповнювати ядро. Це у нас Барбакан, Pollyo і Епсілон. А це у нас Ямхіл. Це з нашого садка. Ось такі, друзі, живці приїхали. Дивіться, ми переважно прививаємо на двохрічці, тому переважно ось такі живці нам ще підходять. А ось такі сантиметрові, ну це вже нам, не, скоріше всього, що не підійдуть. Ось такі, друзі, живці нарізаємо по десять сантиметрів, по дві бруньки і таким чином прививаємо. Цього року ми будемо прививати в основному американці і італійці для своїх потреб. Плануємо в районі тисячу штук е, привити е, п'ятсот італійців і п'ятсот американців. Також двісті - двісті п'ятдесят штук будемо прививати ось такі різні сорти крупноплідні, як Барбакан, Трушеса, Трапезунд. А в основному будемо напрямок робити на італійців і на американцях. Ось такі живці. Так що, друзі, помалу приступаємо до прививки.